Скучили? Я теж. Салют, піпл! З вами Human, і у мене для вас ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. Так, що у нас сьогодні? Ну, погнали. Провал Skull and Bones, успіх Stormgate та Helldivers 2, шикарна Banishers, Dragon's Dogma 2, знову подорожчання ігор, новинка Nightingale, хто купив Elden Ring, Diablo 4 в геймпасі зі своїми але, проблеми української ігрової студії Fraglab, купа звільнень, Metro 4 і ще декілька новин. Тож не тягнемо кота за шари і погнали. На жаль, друзі, знову треба констатувати факт, що юбіки облажались. Хоча за їх Assassin's Creed Mirage та Valhalla я б, наприклад, такого не казав. Менше з тим, що критики, що гравці, вони віднеслись до гри достатньо так прохолодно. Гра отримала всього якихось 3,1 бала, що являється ну просто супер низьким показником. І все це базується на 460 відгуках. Якщо ж ми говоримо за оцінки критиків, то гра набрала 64 бали зі 100, і це спираючись всього-навсього на 17 рев'ю. І що, друзі, я б тут зауважив окремо особисто. Якщо ми з вами відгородимося від інформації, що це Ubisoft, так, вона її робила, то в цілому гра перші години непогана, як мінімум перші три. Вона чилова. Але, ну, по-перше, це Ubisoft, і Ubisoft має професіоналів у себе. Друге, вони повинні були зробити Skull and Bones краще, ніж Black Flag. Спойлер, не зробили. Третє, гру робили туєво хучу років. І четверте, що дуже комічно, гра позиціонується як не AA проект і навіть як не AAA проект, а Quadro A проект. Це по типу ахуєть. Ахуєть, як погано. Ну а загалом, якщо серйозно, то якщо ви все ж таки хочете по якійсь причині доторкнутися до цієї гри, то окей, але дочекайтеся знижок. Ну, 70% якщо знижка буде, тоді можна. А взагалі краще пограйте в Black Flag. Якщо ви, друзі, були в мене на каналі на такому триденному Steam трансляції, де ми з вами дивилися різні демоверсії ігор, то ми з вами бачили ще і RTS, тобто стратегія в реальному часі, під назвою Stormgate. Чим вона крута? Тим, що як мінімум, коли ми очікували, її робили костяк олдфагів з Blizzard. І, до речі, щоб ви розуміли, вже по грі проводилися турніри, де у нас призовий фонд є аж 10 тисяч доларів. Оце я розумію підхід. Підхід олдфагів геймерів. Але новина не про це. Фрости буквально нещодавно закінчили збір на Кікстартері і почали новий. І тут логічне запитання: чому і навіщо? Все просто. При першому зборі 28 тисяч людей вони спромоглися наколядувати 2,4 мільйони зелених, що в результаті сприяло розвитку гри. Ну а ті, хто долучився до Кікстартеру, отримали гру та цифрові і або фізичні бонуси. А от вже другий збір направить кошти на маркетинг і все це у Steam. Тож ті, хто долучиться, вони стануть інвесторами та будуть володіти частиною компанії Frost Giant. І взагалі, якщо так подумати, це достатньо цікавий підхід, тому що на даному етапі ми бачимо, що в ігровій індустрії дуже багато проблем, хвиля звільнень і не тільки. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Я думаю, що можливо, як варіант, Фрости вирішили не піддаватися спокусі Отримати собі якогось паблішера і таким чином збирали кошти інакше. Бо, якщо ми знаємо, говорячи за паблішерів, в першу чергу там ефективні менеджери та бабки. Це не погано і не добре, це просто факт. Тому Фрости зробили ставку на спільноту. Ну, що я можу тут сказати? Особисто від себе бажаю тільки успіху розробникам в цьому проєкті. Тому що це саме ті люди, на яких я зростав, на продуктах яких я зростав, трушні геймери, які створюють ігри. Ну а якщо ви хочете дізнатися, що таке реально успіх, то вам варто стати демократом, який буде розсіювати її скрізь по всім обличчям, навіть якщо ці істоти або люди цього не просять. Саме такий шлях пекельного занурення. Кооперативний шутер Helldivers 2 від Arrowhead не просто став найпопулярнішою грою від Sony серед ПК-бояр та консольщиків, але й встановлює нові рекорди майже кожен день. От, наприклад, минулих вихідних онлайн в грі становив 410 тисяч людей. Ви просто вдумайтесь. Ну і здається, що цей пік не планує зупинятися. І, до речі, все це на фоні проблем з серверами, бо бажаючих вмазатись тестостероном та набризкати жукам за щоку демократію тільки більше. І я особисто буду вакою, якщо гра наблизиться до нерозуміло чого такого схожого онлайну в Palworld. Ну, менше з тим, якщо ви не знаєте, у що пограти, то це саме та гра, яку варто спробувати, Helldivers 2. І дуже важливо, в кооперативі, тому що гра розкривається якраз таки саме в кооперативному режимі з людьми. Але, однак, якщо у вас є проблеми з ким пограти в кооперативі, якщо ви такий самий інтроверт, як і я, не біда, є вирішення ситуації. Залітайте до нашого Discord серверу, я залишив посилання в описі під відео, знаходьте вкладку Helldivers 2 і каструйте жуків та термінаторів разом. У нас хлопці майже кожен день там зависають і доводять, чий орбітальний удар більший. Banishers. Вийшов трейлер з результатами оцінки гри від різних видавництв. Ну, тут я хочу сказати лише одне. Якщо ви не грали в цю гру, кидайте все і починайте. Цей проєкт вартує вашої уваги, тому що дану гру особисто я пройшов взахльоб. Там цікаво все. Персонажі, сюжет, історія основних та другорядних персон, неочікувані твісти в історіях і прийняття ваших рішень, чудова графіка, цікава ігрова механіка та бойова система. Плюс проста і зрозуміло доступна система прокачки персонажів. І, до речі, є елементи Souls-like. І я можу ще довго продовжувати нахвалювати гру, начебто мені занесли за огляд. Але я все одно буду казати, що на даному етапі, на лютий місяць, це гра, як мінімум для мене, це гра року. І це не квадро проект, як Skull and Bones, це навіть не AAA проект. Розробники позиціонують гру як AA проект. Однак, якщо у вас немає часу чи бажання проходити гру, залітайте на мої стріми, вже є повне проходження, 100% не пошкодуєте. Ну а самій французькій студії Dontnod я бажаю лише успіху в створенні проєктів, і якщо вони вирішать зробити другу частину, буду з нетерпінням очікувати.
Друга цікава новина говорить нам про те, що рольовий екшен Dragon's Dogma 2 від Capcom вже незабаром може отримати демоверсію в Steam. Адже відповідну згадку геймери виявили у базі даних Steam Database. Ну, загалом нічого дивного в планах на демку немає, тому що японський розробник регулярно випускає пробні версії для своїх ігор. Ну а хто не в курсі, про яку гру йде річ, то Dragon's Dogma 2 – це у нас однокористувацька гра, рольова гра, де гравець, тобто ви, можете вибирати практично все. Зовнішність свого повсталого, професію, партію, рішення у різних ситуаціях та багато іншого. Тож понурюйтесь і захоплюйтесь фентезійним світом. Ох, не втомились ще від мене? Тоді добре. Є новини, які вам не дуже сподобаються. Японський розробник та видавець відеоігор Capcom наразі не всі свої AAA продукти продає за ціною 70 баксів. Так, для когось це може бути здивуванням, але все ще є й такі компанії. Але це вже дуже скоро зміниться. І от, друзі, питання до вас. Як ви думаєте, яка буде наступна, цебто перша гра, яка буде мати збільшений цінник? М? Dragon's Dogma 2, реліз якої, до речі, запланований на 22 березня. Ну, взагалі, якщо відверто казати, то в ігровій індустрії часи зараз не дуже. Той самій українській студії Fraglab, з якими ми робили величезне інтерв'ю, на жаль, теж. Але, друзі, про це треба сказати окремо. Буквально на днях я наткнувся в одному джерелі на інформацію, де описували проблему української ігрової студії Fraglab. Дуже крута команда, до речі, з цікавим проєктом. В свій час я був в захваті <laughs> після знайомства з ними та проведення інтерв'ю екскурсії. Але зараз не про це. Якщо спиратися на джерело, то воно каже наступне. Фраги планують скорочення персоналу та відмову від офісу в центрі Києва. Однак компанія хоче врятувати свій проєкт Shatterline та шукає допомоги у фінансуванні та самому маркетингу гри. І от ще 5 лютого поточного року студія опублікувала оголошення в Steam, в якому розповіла про стан гри. І також подякувала гравцям за занепокоєність та підтримку. Ну і далі, друзі, зацитую, що зазначила студія у своєму зверненні. Війна все ще йде. День 712. Це важко, не будемо обманювати. Ми всупереч усьому сподівалися на швидкий прорив. Це емоційно виснажує та виснажує кожного. Але Україна не здається, і ми теж. Ми стоїмо перед прірвою, але не втрачаємо надії. Ми шукаємо маркетингової допомоги, щоб залучити більше гравців. Ми розуміємо, що наші найвідданіші друзі – це ви, і ви залишаєтесь з нами. Ми не прагнемо багатства, ми хочемо вижити та закінчити гру. Ми хочемо показати, наскільки важлива ваша підтримка. Новий сезон Foxtrot буде безкоштовним для всіх. І плюс, друзі, джерело вказує, що компанія втратила вже друге фінансування. Хто не пам'ятає, то ще першим інвестором у нас був Wargaming плюс-мінус у 2021 році. Ну, що скажу, дуже шкода таке чути, але я вирішив перевірити інформацію, переперевірити і самостійно вже написав фрагам. І тут мені уточнили, що проблема ця не тільки в них, а в цілому в ігровій індустрії. А якщо ми з вами згадаємо інформацію, яку вам раніше казав на стрімах, що зараз тотальні скорочення, ми, до речі, про це сьогодні теж трошки поговоримо, І інвестори передивляються, куди вони вкладають гроші. Тобто, враховуючи все це, стає зрозуміло, проблеми є. Однак, що можемо зробити саме ми з вами? Я пропоную проекспериментувати. Ніколи такого не робив, ніколи не закликав, а отут давайте спробуємо. Ми можемо зробити невеличкий рейд. Тобто, заходимо на сторінку Steam даної гри, в описі під відосом є посилання. Додаємо у вішліст, якщо ще не додавали. Якщо вже додавали, окей. Качаємо гру і граємо в гру. Якщо вже грали, окей. Я звертаюсь до тих, хто цього не робив. Пограли декілька годин, повертаємося у Steam і пишемо відгук. Пишемо про гру, все, що думаю, туди т.п. От, і слова підтримки. Я розумію, що це може здаватися довго, на що воно потрібно, що це займе у вас години 2-3 мінімум. Але, друзі, ну це хоча б щось, що ми можемо зробити. Хоча б морально підтримати розробників. Якщо все це глобально не вплине на ринок, як мінімум по грі Shatterline, я розумію, будемо реалістами, але все ж таки, ну, моральний дух хоч якось ми зможемо підняти. Можна навіть зробити таку штуку, провести сумісний стрім, разом пограти, таким чином і Shatterline підтримати, і в гру пограти, і онлайн хоча б якось може збільшити. Ну, коротше, пишіть в коментарях. Ну і, друзі, в підтвердження ще моїх слів є інформація, де CEO Embracer Group розповіла з приводу звільнень. Гендиректор Ларс Вінгефорс, відповідаючи на одне з питань, він заявив, що звільнення в індустрії, цитую, це те, через що всі повинні пройти. Ну і далі його пряма річ. Практично всі компанії проходять через програму реструктуризації. Індустрія менше інвестує в контент. Я думаю, що основний споживчий ринок міцний і продовжує зростати. В індустрії відбулося багато глибинних змін. Це, очевидно, впливає на всіх нас в індустрії. Я думаю, дивлячись на 8% скорочення робочої сили в Embracer, очевидно, я не знаю цифри зі всієї галузі, але я думаю, що це те, через що всі повинні пройти. Як я вже говорив, це більше пов'язано з надмірними інвестиціями в попередні роки, тому що всі просто вклали весь капітал в ігри і, можливо, в деяких випадках навіть занадто багато. Так собі історія, правда? І от я вам сказав, що у фрагів не вийшло в свій час з другими інвесторами, і є продовження історії. Ну тому що виявилось такі проблеми не тільки в них. Тобто виходить, що за словами гендиректора, Embracer Group дотримувалася стратегії агресивного органічного зростання. Компанія, в принципі, і зараз намагається активно залучати інвестиції, проте після провалу угоди в 2 мільярди, це у нас було весною 23-го року, довелося переглянути свої довгострокові плани. В результаті холдинг у нас розпочав перебудову і внаслідок чого звільнив 1400 осіб, плюс скасував 20-25% нових проєктів. Ну і, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо далі до відеоігор, я хочу вам всім подякувати. Особливо за ваші коментарі підтримки як під відосом минулого стріму, в Телеграмі та будь-де.
Це було дуже приємно. Після минулого стріму це було дуже-дуже неочікувано і приємно. Я для себе зробив особисті висновки, що я концентрувався не на тих думках і не на тих людях. Треба було концентруватися саме на вас. Саме тому, друзі, я вам щиро вдячний за всі ті слова, що ви написали, що озвучили через донати т.д. т.п. І в цілому вдячний вам за всю вашу активність, що була до цього. Окрема шана і подяка, звичайно, тим людям, які і надалі в такі часи важкі підтримують проєкт фінансово на донатах під час стріму, залишаються спонсорами на YouTube, Patreon або BuyMeACoffee, кому як зручно. Я вам за це щиро вдячний. Ну а якщо хтось з вас досі думає, як же ж підтримати, то я залишав всі активні посилання в описі під відосом. Хочете, ставайте спонсором там чи інде, де вам зручно, де вам цікаво, а можете скрізь, <laughs> якщо є таке бажання та змога. Це супер сильно наразі допомагає. Ваша фінансова підтримка якраз таки ще й демонструє, що вам не байдуже, як розвивається проект. Це мені, до речі, дало зрозуміти тоді, коли ми зібрали кошти на відеокарту заміну старої на нову. Тепер я розумію, що це як ваша інвестиція, це як тепер частина вас тут зі мною, як частина проекту. Це дуже круто. Ви мене цінуєте, я ціную вас. Симулятор виживання Nightingale про пригоди в альтернативному часі часів вікторіанської епохи вже вийшов на днях. Це в нас сталося 20 лютого. Можете чекнути в мене на каналі, як виглядає гра і що вона себе представляє. І, до речі, це ще тільки ранній доступ. Тож, окрім виживання в Open World, окрім будівництва, крафту, боїв і всього іншого, вас очікують ще й бонуси. Розробники анонсували Twitch дропси в день релізу гри. Сама ж акція триватиме тиждень, тобто аж до 27 лютого, приблизно до 21 години вечора. Тож, що ви отримаєте? За 2 години переглядів стріму з дропсами ви отримаєте рожеву парасольку. Брутальний шмот! Ух! За 4 години чоловічий костюм рожевого кольору, за 6 годин жіночий костюм рожевого кольору, а за 8 годин стильну таксу у капелюшку з рожевим ободом. Тож, друзі, якщо вам цікава гра і ви хочете шмот, який пропитаний не тестостероном, а естрогенами, залітайте на мій стрім на Twitch. Якщо просто хочете ознайомитись з грою, можете залітати дивитися на YouTube, як вам зручно. Ну, таким чином, якщо ви на Twitch, ви хоча б отримаєте якісь плюшечки на майбутнє. Якщо що, всі активні посилання, як завжди, в описі під відео. Так, тепер у мене питання для поцінувачів соуслайків. Ви тут є? Загалом, чого я питаю? Я бачив онлайн, які у мене на трансляціях по Dark Souls 3, я знаю ще, які ви збочинці, тож <laughs> я впевнений, що вас тут чимало. Чому питаю? Тому що в мене є до вас певне запитання, що ви думаєте про інформацію, яку я зараз вам скажу. Інсайдери повідомляють, що компанія FromSoftware відтепер є єдиним повноправним власником Elden Ring, а тому може повноцінно видавати гру та майбутнє доповнення, і все це вже самостійно. Для тих же, хто не в курсі, то раніше реліз цієї ARPG проводився під крилом Bandai Namco, який виступав видавцем проєкту на глобальному ринку. І от якщо ця інформація виявиться правдою, як ви вважаєте, це позитивно вплине на продовження гри або, наприклад, її DLC, або в цілому всесвіту Souls-лайків, чи все ж таки ні?
Пишіть в коментарях. Так, ну далі. Я нещодавно наткнувся на доволі цікавий проект, який називається No Rest for the Wicked. Дивлюсь на дату релізу, бачу 1 березня вже от-от, і думаю такий, ну все, точно треба грати, бо цікаво, достатньо гарна механіка, графіка та ДТП, може і сюжет. Але виявилось, гру все ж таки перенесли. Гру перенесли, а чітку дату не сказали. Однак, після оголошення про перенесення релізу No Rest for the Wicked, розробники з Moon Studios вони сконтачились з видавцем IGN, ну, щоб більше розповісти про свій новий похмурий рольовий екшен. Ну і як дебютний ролик компанії, вони вирішили показати декілька хвилин геймплею та битву з жахливим босом, якого звати Varric the Torn. Виглядає достатньо епічно. Але і це ще не все, адже на нас чекає найближчим часом ще більше подробиць про наступну роботу авторів. Це у нас Ori and the Blind Forest, а також Ori and the Will of the Wisps. Ну а сама IGN до кінця лютого показуватиме новий геймплей, закулісні сцени створення гри, ну і інтерв'ю з розробниками. А вже 1 березня, це якраз таки день, коли повинна була вийти гра, проте її перенесли, компанія Moon Studios проведе презентацію Wicked Inside Showcase, тобто повністю присвячену своєму новому проєкту. Думаю, що якраз таки там ми з вами дізнаємося точну дату релізу гри. Ну і щоб далеко не відходити від каси, я впевнений, що No Rest все ж таки деяким з вас нагадав, начебто ми граємо або типу граємо в якийсь Diablo. Тому в мене є трошечки інформації про Diablo, про неї поговоримо. Тож так, Diablo 4 з'явиться на Xbox Game Pass 28 березня. Щоб ви розуміли, таким чином вона стане першою грою Activision Blizzard, яка перейде на підписку Xbox після придбання минулого року. Ну, мається на увазі, коли майки придбали. Звідки ця інформація? Тут все дуже просто. Про це стало відомо після офіційного подкасту Xbox, де компанія повідомила, що Diablo 4 стане першою грою Activision Blizzard, яка перейде на сервіс Game Pass. Це робиться для того, щоб запустити процес доступності ігор видавця на сервісі, тобто на сервісі Game Pass. І, друзі, ось що саме зазначили майки. Цитую. Ми починаємо виконувати своє зобов'язання щодо надання ігор Activision та Blizzard на Game Pass, як нових релізів, так і класичних ігор з легендарного каталогу. Ми раді повідомити, що Diablo 4 буде доступна 34 мільйонам передплатників Game Pass на ПК та консолях Xbox, і все це з 28 березня. Це тільки початок, як гравці Xbox зможуть насолоджуватися іграми Activision та Blizzard. Все це з Game Pass. Але потім, як виявилось, не все так просто. Адже глава відділу комунікації Xbox, він же Карі Перес, повідомив, що доступ отримують лише ті гравці, у яких активована версія підписки Game Pass Ultimate, тобто за $17 на місяць.
Ну і surprise, surprise! Трошечки інформації про Metro 4. Нещодавно розробники опублікували дорожню карту всієї франшизи Метро. І в результаті ми бачимо, що вони ще раз підтвердили, що наступна частина основної серії знаходиться в розробці. Ну, в цілому ми це і так знали, однак ми досі не знаємо, коли саме буде реліз. Я думаю, 2025, а можливо навіть 26 рік. Проте це не страшно, тому що у нас є ще один проєкт з приводу Метро. Ми вже бачили анонс гри Метро з підзаголовком Awaken, яка буде спін-оффом серії гри, але при цьому у VR, і вийде ексклюзивно для пристроїв віртуальної реальності. Наразі її розробкою займається студія Vertigo Games, і я сподіваюся, що гра буде не лише в Oculus, тому що якщо не тільки в Oculus, то ми з вами спокійно зможемо використати окуляри віртуальної реальності Pico 4 і зануритися в гру разом. Не знаю, як ви, я бачив достатньо багато відгуків, коли хтось на різних трансляціях побачив, що буде не Metro 4, а гра в VR, багато розчарувань. Ну, я почесав свою макітру і думаю, вау, VR! А враховуючи те, що я ще побачив, що там рівень графіки, як мінімум графіки, рівня Half-Life Alyx, друзі, це величезний показник. Враховуючи свій досвід у VR, ну, це супер прикольно очікувати такий проєкт. Я розумію, що хтось чекав Metro 4, я розумію, що у когось немає VR, але для цього є ми з вами, для того, щоб, якщо що, все затестити. В будь-якому випадку я дуже чекаю VR-версію Метро, будемо грати. Ну і, друзі, я не можу обійти стороною. Остання новина на сьогодні стосується геймерського заліза. Конкретно давайте декілька слів по PlayStation 5, а саме PlayStation 5 Pro. Згідно з останніми даними, Sony наразі розглядає можливість випуску PlayStation 5 Pro без дискового приводу, тобто повністю цифрової версії, і вона повинна коштувати 500 баксів. А це в нас виходить стільки ж, скільки звичайна PlayStation 5 на старті продажів у 2020 році. Щоправда, саме в таку ціну я не дуже вірю. Я зможу зрозуміти, якщо це RRC в Сполучених Штатах Америки. У нас скоріше це буде доларів 600-700, дай Боже, щоб не більше. Очікується, що перехід з PlayStation 5 на PlayStation 5 Pro буде більш значимим. Ну, наприклад, якщо порівнювати з PlayStation 4 на PlayStation 4 Pro. І тут це дуже помітно, тому що якщо ми глянемо на процесор, то в оновленій консолі він буде виготовлений вже на 4-нанометровій технології. Плюс частота CPU у нас буде вищою, майже на 1 ГГц. І графіка у нас тут буде RDNA 3, що буде пропонувати вже 60 обчислювальних блоків, а якщо ви глянете на звичайну PlayStation 5, то ви побачите всього їх 36. Ну і пропускна здатність теж підросте з 14 ГБ в секунду до 18. Тож, які тут 500 баксів на фоні скорочень персоналу та подорожчань ігор, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, може помиляюся, пишіть, що думаєте. Ну а сьогодні, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Досить вже з вас інформації ігрової. Ну, якщо серйозно, то, друзі, якщо вам подобається, що я повертаю такий формат, то Бомбіть вподобайку, пишіть коментар. Від вашої підтримки, від вашої активності я зрозумію, що давай, Human, продовжуй відеоігровий контент. І, звичайно, це буде одна з рубрик, і планується потім ще робити інші. Подивимося, як там буде, загадувати не буду. Наразі все залежить тільки від вас і вашої активності. Тож, думаю, побачимось вже дуже скоро, і, як завжди, кайфової вам гри.